В бою за батьківщину загинув ще один южненець. 15 лютого громада провела в останню путь Сергія Духновського. Захисник поліг 8 лютого під час виконання бойового завдання біля Курдюмівки Донецької області. Йому було 36 років. Вшанувати пам'ять героя прийшли рідні, друзі, побратими, однокласники, вчителі та ті, хто не був з ним знайомим.
Духновський Сергій навчався в школі номер 2 з першого класу. Запам'ятався як дуже позитивна людина, спокійний, урівноважений, отзивчивий.
Сергій Духновський був призваний на військову службу 7 липня 2023 року. Він був старшим стрільцем, оператором стрілецького відділення стрілецького батальйону 28-ї окремої механізованої бригади, солдатом ЗСУ. В мирному житті трудився в портовій галузі.
Ми робили в месі багато років на роботі, на тісі. Хороший, позитивний друг. Хороша, отзивчива людина, завжди допомагав. В біді нікого друзів не оставляв, якщо потрібно було. Ніколи не відмовляв.
Родині Духновських, всім рідним і близьким виражаємо нашою сім'єю добро, велике співчуття. Дякуємо вам за сина. Слава Україні! Героям слава!
Скажіть, ви цю родину знаєте, так?
Так, я знаю дуже багато років. З 94-го року Духновського Олександра Петровича, батька покійного героя. Це дуже порядна і дуже хороша сім'я. І діти виховані добре, знаю обох синів. Велике співчуття родині, жінки, дітям, всім, всім.
Я з батьком товаришував.
Тобто знаєте цю родину, так?
Так, да. І ми спілкуємося. І позавчора батько подзвонив, приїхав з опізнання і повідомив про цю трагічну новину.
Поховали захисника на Южненському кладовищі. Висловлюємо щирі співчуття родині воїна. Вічна пам'ять і слава герою Сергію Духновському.
Сесія без секретаря ради, під охороною муніципальної варти та з депутатками, які раніше були за кордоном. Так розпочалося засідання, на яке було винесено багато кадрових питань.
Ми, скажімо, йшли до цього 3,5 роки. 3,5 роки у нас була інша більшість в Южненській міській раді. Всі прекрасно розуміють, що були І є дві групи депутатів: це група Кутателадзе і група міського голови. І вони йдуть уже 3,5 роки, але, як правило, завжди більшість була у групи Кутателадзе, де вони більше захищали бізнес, якісь особисті інтереси, ну, по-різному було. А моя група міського голови була завжди в меншості. А зараз на цій сесії депутати, скажімо, прийняли інше рішення. Більшості депутатів було переформатування, і сьогодні є більшість уже групи депутатів міського голови. Тому, якщо є більшість, то вони вже мають право формувати і обирати і секретаря міської ради, і затверджувати заступників, але затверджувати заступники тільки за пропозицією міського голови по закону, і можуть затверджувати комісії, депутатські комісії.
Припинення повноважень секретаря ради Оксани Воротнікової та призначення на її місце Ігоря Чугунікова, затвердження заступників міського голови та повне переформатування депутатських комісій. Для прийняття цього переліку кадрових питань потрібно було не менше 14 голосів. За проголосували 15 депутатів, серед них і депутатки, які раніше були за кордоном.
В мене в дітей зараз канікули, і ми приїхали зі старшим сином, йому виповнилося 16 років. Відповідно до українського законодавства ми маємо стати на військовий облік. Тому ми приїхали ставати на військовий облік, і так співпало, що сьогодні сесія міської ради, надзвичайно, я не могла її не відвідати. Дуже рада тому, що так збіглося, що в цей період проходить сесія, причому що така важлива. Я дуже рада, що я тут зараз, і я вам можу сказати, що навіть якби я не ставила дитину на військовий облік і знала про такі питання, то, можливо, навіть попри все повернулася б.
На сесії 16 лютого були присутні 17 депутатів. Двоє не взяли участі в таємному голосуванні про зміну секретаря ради.
Почему мы не голосовали? Потому что считаем, что это недостойный поступок со стороны теперешней власти, причем Воротникова официально на больничном. Здесь упреки выставляли то, что она выходила на работу, будучи на больничном. Этому есть объяснение, у нее было воспаление легких, но она вышла из-за того, что была сессия, рабочая комиссия, чтобы вы понимали, что они подло, из-под тишка, буквально за день до сессии вынесли вопросы по освобождению секретаря, по снятию секретаря, назначение другого.
Оксана Анатоліївна на лікарняному. Як це все рішиться, так зразу я приступлю до виконання обов'язків. Робота секретаря для того, щоб весь депутатський корпус працював, а не частина, і працювали на благо міста. Тому нас вибирали містяни, тому ми повинні для них це сьогодні виконувати.
Заступником міського голови та начальником УЖКГ обрали Андрія Шестова. Він багато років очолює комунальне підприємство «Южводоканал».
В мене така діяльність, при якої, ну, всім не можна бути добрим, тому я Вважаю, що в городі є люди, кого я, мабуть, образив колись, може, зробив не так, як вони хотіли. Да, ну, все ж я надію, що більшість буде підтримувати мене і в моїй праці, і в моїх починаннях. Це в мене, мабуть, третє чи четверте приходження до цієї посади, і, ну, збулося.
На порядок денний було винесено більше 50 питань. Серед них переважна більшість – звіти за рік підприємств та управлінь міста. Більшість з них депутати проголосували одноголосно. Розширену версію про хід засідання сесії дивіться в програмі «Об'єктив плюс».
Історія міста через спогади. Як в Южному з'явилася лікарня, з чого почався парк кованих скульптур, як створювали пам'ятник Небесній Сотні. Про все це і навіть більше учням ліцею номер 1 розповіли 15 лютого. Під час тематичного заходу історіями поділилися як працівники музею, так і очевидці та учасники подій. Обрали саме ті об'єкти, які відкривалися з урочистим перерізанням стрічок.
3 лютого минулого року ми проводили велику виставку з історії нашого міста. Ну і вирішили, що тепер кожного лютого ми будемо проводити виставку, саме тематика якої історія нашого міста. Ми вибрали, ну так би мовити, якісь основні об'єкти в нашому місті. Наприклад, розказували про відкриття першої школи, про відкриття Палацу культури, про відкриття лікарні. Запросили людей сюди, які були і сучасниками тих церемоній, і учасниками тих церемоній, і навіть головними дієвими особами, які брали участь не тільки в самій церемонії відкриття, а й доклали чимало зусиль до відкриття цих об'єктів. На цю виставку були запрошені школярі, старшокласники першої школи. Це діти, які беруть участь у, ну, так би мовити, гуртку журналістської майстерності.
Крім матеріальних об'єктів та закладів, поговорили й про події. Фестиваль-конкурс перукарів у 2003 році теж відкривали урочистим розрізанням стрічки. Одна зі школярок відтворила переможний образ, щоб показати, чи змінилася мода за більш ніж 20 років.
Я сьогодні в музей прийшла в ролі моделі, так як проходив конкурс перукарів. І сьогодні вирішили, так сказати, відновити таку, скажімо так, відтворити це в пам'яті, тобто згадати про це. Інколи варто згадати це просто, щоб відтворити це в пам'яті, бо зараз молодь, вони не знають, що були, вони не цікавляться іноді історією. Тобто, якщо підійти до якогось підлітка і запитати, чи знає він історію, там, наприклад, лікарні, в якій він обстежується, чи знає він Чи знає дівчина історію перукарні, в якій вона робить зачіску? Тобто, я думаю, вони вам не дадуть відповідь. От, і ну, це просто варто знати. Це навіть цікаво.
Як розповідають підлітки, їм найцікавіше було послухати про історію відкриття їхньої власної школи.
Цікаво дізнатися просто про історію свого міста, історію свого створення особливим нашої школи першої. Ну, я ніколи не задумалася, що може бути такий повномасштабний проект, що ну просто як перша школа, але стільки людей вклали в неї душу, силу, свого часу. І зараз ми навчаємося там і майже не знаємо про історію її створення, про людей, які доклали руку до цього. І взагалі вся історія Южного, хоч це маленьке місто, достатньо молоде, але ну, історія велика, обширна і є чого взяти. Історію потрібно вчити, просто щоб знати, хто доклав руку до створення всього цього, що є в нас зараз.
Дивіться більше в програмі «Життя міста».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Світ врятує кохання. До Дня закоханих в Палаці культури «Дружба» 14 лютого відбувся літературно-музичний вечір. В одне з найромантичніших свят в календарі. Для глядачів прозвучали тематичні композиції та вірші. З танцювальними номерами виступили колективи.
Захід був саме спрямований на те, що не просто кохання, чоловіка до дружини, хлопця до дівчини, а кохання у великих масштабах, що любов все-таки врятує світ від всього цього хаосу, що він відбувається постійно у світі. Як не там, то там десь війна, десь якісь катаклізми, якісь негаразди. А любов все-таки понад усе, вона перемагає все оце. І якщо люди будуть любити, любити і ближнього свого, і природу будуть любити, і тварин, і все-все-все, то жити, я думаю, нам стане краще.
Традиції святкування в різних куточках світу, символи та історію Дня Святого Валентина згадували під час заходу. Найбільш активні глядачі отримували солодкі подарунки. На літературно-музичному вечорі було присутньо чимало глядачів.
Дуже гарне враження. Я ходжу на всі концерти, я люблю дуже цих всіх людей, які аматорів, дуже підкреслюю їх таланти. Мій син теж ходив сюди в свій час, займався з Ноніком спортивними танцями. Тому я люблю це дуже.
Звичайно, це подобається. Це не може не подобатись. День закоханих, хоча й війна, але ну, ми потрібно, вони там, тому що ми повинні тут жити.
Концерт, який відбувся сьогодні, в такий важкий час для нашої країни. Це дуже був такий емоційний дуже концерт. Дуже дякую.
Враження дуже чудові, емоції переповняють. Репертуар вообще, костюми, от українське я вообще обожаю. Ми не місні, тільки недавно переїхали з Очакова. І це перший наш концерт, на який ми попали. Дочка місяць вже як ходить на танці. Я надіюсь, що теж так виступала.
Наступний захід, до якого готується в МПК «Дружба» – реквієм-мітинг, присвячений вшануванню пам'яті Героїв Небесної Сотні.